Сьогодні у нас урок по в'язанню дві петлі разом з нахилом праворуч і ліворуч виворітною петлею. Такий елемент дуже часто зустрічається у візерунках, де треба з виворітної сторони робити дві разом виворітною. Дві разом виворітною з нахилом праворуч. У мене лицьовий рядок пров'язан бабусиним способом. І права долька петлі у мене попереду спиці. Щоб пров'язати дві виворітною з нахилом праворуч, ми вводимо просто спицю під дві петлі, підхоплюємо робочу ниточку і виводимо петлю. Якщо ви помітили, ліва петля, друга, у мене знаходиться попереду. Тобто ось вона, це друга петля, це перша петля. Щоб пров'язати дві петлі виворітною з нахилом праворуч, ми праву спицю вводимо справа наліво під дві петлі, підхоплюємо робочу ниточку і витягуємо петлю на спицю. І тоді у нас друга петля буде зверху першої. Повторюємо ще раз. Вводимо під дві петлі, підхоплюємо ниточку робочу і витягуємо петлю на спицю. У мене на спицях лицьові петлі знаходяться як при класичному способі, тобто права стіночка знаходиться поперед. Щоб пров'язати дві разом з нахилом ліворуч, нам треба їх перевернути, щоб вони були як бабусини петлі. Ліва долька петлі з виворітної сторони була попереду. І тоді ми вводимо спицю спочатку в другу, потім в першу і витягуємо петлю на спицю. В такому випадку у нас виходить перша петля зверху другої. Давайте ще раз повторимо. Перевертаємо петлі, підхоплюємо знизу і витягуємо петлю. І далі продовжуємо в'язання. Якщо урок був вам корисним, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і вмикайте дзвіночок.